Якась покльовка непогана. Не знаю, що там чепилося. Ух, нічого собі. Плітка. Чи це не плітка? Плітка. Чи це не плітка? Що це вчепилося? Що ж це за така риба? Це може бути язь, ні? Чи це плітка? Мені здається, що це язь може бути. Такий цікавий. Ну, не схожий на плітку. Зараз я візьму плітку і порівняю. О, плітка. Дивіться, о, плітка. Коротше, я не знаю, що це за рибина оця, яку я зловив. Тому я її відпускаю. Хай пливе, може це язь. Може якась інша рибка. Давай. Пішла. Коротше, напишіть в коментарях, що це за риба, бо я не знаю. <laughs> Ніколи не ловив такої риби ще. От такої. Що тут водиться, оказується.